На дванадцятій сесії Львівської обласної ради місцеві обранці обговорювали чимало резонансних питань. Одна з головних дискусій точилась навколо аварії біля села Дідилів, де тринадцятого жовтня перекинулась вантажівка з небезпечними хімікатами. Депутати розповідають, при транспортуванні отрути було допущено чимало порушень.
Незрозуміло, куди, куди слідував вантаж. Наступне, так звані Ц М Р-ки є порожніми, незаповненими, тобто також не, не, немає, щоб вказували на місце призначення цього вантажу. Наступне, що нас також турбує, це подорожній лист, де вказано, що мало бути два водії, їх прізвище, але тільки один водій був.
Натомість працівники Ем Ен Ес заспокоюють. Кажуть, на щастя, при Де Те Пе бочки, у яких перевозили токсичні речовини, не постраждали. Відтак витоку отрути не було.
Я хочу заспокоїти всіх, що отрута не розсипалася. Як було сказано вже в доповіді, були зірвані кришки, але вона перевозилася в такій тарі, яка має відповідні і клапана, і кришки. Внаслідок удару машини в е, опору електромереж сім кришок з бочки злетіло. Але бочки не були розгерметизовані.
Однак не всі депутати вірять ем ен есникам на слово. Зокрема, місцеві обранці розповідають про численні скарги на здоров'я мешканців села, де трапилось Де Те Пе.
Всі жителі, які прийшли, а їх прийшло десь біля тридцяти чоловік вечором, всі скаржаться на підвищений тиск. Всіх підвищений тиск в межах двісті на сто, на сто двадцять, отак, двісті на сто двадцять. І маленькі діти скаржаться на болі в голові і на солодкість е- слюни.
Загалом в порядку денному дванадцятої сесії депутати запланували розгляд сімдесяти питань.